Нас найсмачніша картопля по-селянськи. За тридцять хвилин у духовці виходить шикарний смачний гарнір до будь-якого м'яса. Підійде як для святкового столу, так і на кожен день. Недорого, доступно і дуже смачно. Картопля виходить м'яка, з апетитною хрумкою скоринкою. Для цієї страви я картоплю не очищаю від шкірки, головне добре її вимити. Підбираю картоплини однакового розміру і розрізаю кожну на шість частинок. Далі перекладаю в каструлю, заливаю холодною водою, доводжу до кипіння і після закипання відварюю приблизно три-чотири хвилини, не більше. Відкидаю на сито, перекладаю в миску і додаю улюблені спеції та приправи. Обов'язково солю, адже під час варіння ми картоплю не солили, щоб вона не розвалювалась. Додаю чорний мелений перець, суміш італійських або прованських трав, солоний чесник і солодку паприку. Ви додавайте все, що вам до смаку. Збризкую на око рослинною олією і обережно перемішую, щоб не поламати часточки. У мене, бачите, трапилась м'яка картопля, яка навіть за три хвилини почала трохи розвалюватися. Перекладаю на деко, застелене пергаментним папером, і тут найважливіше розкласти часточки в один шар, щоб вони не лежали купою. Запікаю при двохстах градусах приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Виходить шикарна ніжна картопелька, зверху з хрумкою, неймовірно смачною скоринкою. Друзі, це просто неймовірно смачно, як насіння, неможливо відірватися. Можна готувати хоч кожен день. Бажаю вам миру, добра, дякую, па-па!